Професійна камера та технічне обладнання викликають страх та нерозуміння у першокурсників. Сьогодні ми вирішили дізнатися, як студенти факультету журналістики, реклами та видавничої справи опановують навички роботи з технічними засобами виробництва ЗМІ.
Нас, викладачів, дуже надихає, коли студентам подобається те, чого вони вчаться, і ми їх, ну, коли ми вчимо і бачимо ось цей вогник в очах, то це завжди приємно нам, викладачам, і хочеться більше і більше дати нового.
Першокурсники факультету журналістики, реклами та видавничої справи поділились з нами тим, як проходять їх заняття і що вони на них роблять.
Ми навчилися фотографувати, фотографувати різні об'єкти. Робота була в Excel та зі звуком. Ми вчилися писати різні, робити різні подкасти.
Я дуже була рада попрацювати з професіональним фотоапаратом. Це був мій перший досвід. На заняттях ми переносили таблиці з сайтів і е, були на рівні професіоналів.
Викладачі зазначають, що в цьому році першокурсники виявляють активне бажання опановувати нові навички та демонструють зацікавленість в дисциплінах.
Треба віддати належне тому, що з кожним новим поколінням у нас молодь сьогодні все швидше і швидше всьому має здатність швидко всьому навчатися. Очевидно, це завдяки тому, що цифрові технології ще з дитинства, як то кажуть, нам в допомогу. У нас в кабінеті ми продовжуємо навчатися працювати зі звуком. Ми створюємо, студенти створюють власну радіопрограму, працюючи в мультитреках.
Саме завдяки цій дисципліні студенти навчаться користуватись технічним та програмним забезпеченням, а також створювати апаратні і програмні системи задля розв'язання різноманітних задач, пов'язаних із роботою журналіста.